Він прибув із далекого 2036 року. У цей час він зробив безліч різноманітних передбачень. Деякі з них специфічні, а інші, в свою чергу, мають місце бути. А саме такі, як війна в Іраку, громадська війна в Америці і навіть Третя світова. На нього поклали надії, що за допомогою його знань можна змінити те, що повинно статись. Стоп, стоп, стоп! Це бляха клята маячня. Не повірите, це знову я і історія про людину, яка подорожувала у часі. Не будемо ходити по колу, як завжди, про все по порядку. Якось чоловік на ім'я Джон Тайтор почав розповсюджувати інформацію в інтернеті, де стверджував, що він з майбутнього і передбачав кінець світу. Потім він зненацька зник і більше ніколи не з'являвся. Його місією було повернутись у 1975 рік, щоб знайти і захопити комп'ютер IBM 5100, в якому було все необхідне для боротьби з вірусом. А в 2000 рік він потрапив, щоб зустрітись з трьохрічним собою, ігноруючи парадокс самої тканини часу з історій про подорожі у часі. Протягом наступних 4 місяців Тайтор відповідав на всі можливі запитання людей, описуючи майбутні події в дусі поетичних фраз і стверджуючи, що наша реальність, вона не одна, і, можливо ж, наша реальність не є його власною. У своїх повідомленнях Тайтор почав закликати людей навчитись надавати першу медичну допомогу та перестати їсти яловичину, так як в його реальності коров'ячий сказ становив серйозну загрозу. Також Тайтор почав вивчати, як працюють всі ці подорожі у часі, і навіть згодом показав зернисті фото своєї власної машини часу. Ось вона. Тобто так, він зробив це і сказав, що це його машина часу. Тобто, хвилинку. А всім привіт, привіт всім. А сьогодні ми будемо переживати у 1975 рік. І для цього нам потрібна ця пральна машина. Тут нічого складного немає, дивіться. Сюди нажимаємо, потім от сюди, отак от, так от, і ось так от. І повинно працювати. Зараз, хвилиночку. Що тут? Так. О. Зараз, зараз. Та чого ж ти? Не розумію. Постав на паузу. 24 березня 2001 року Тайтор дав останню пораду – взяти каністру з-під бензину.
Коли ми залишимо машину на узбіччі. І мені цікаво, на що нам потрібна каністра з-під бензину. Ну, тобто, можливо, він мав на увазі з бензином, хоча нащо нам бензин, якщо ми будемо кидати автомобіль? Ну, тобто так, це була його остання порада, після чого він зник. За його словами, теорія Кера виявилась вірною, що дозволило до 2034 року розробити машину часу, точніше пристрій для переміщення між світами, у просторі та часі, з одного часу в інший. Причому переміщення в рамках одного світу практично неможливі. Таким чином, ефект метелика та парадокс вбитого дідуся втрачають свою актуальність. Скоріш за все, ви всі в курсі, що таке ефект метелика. І на прикладі цієї історії можна все пояснити. Якщо ви колись, не дай Боже, надумаєте подорожувати у часі, життя, яким ви жили тоді, може просто не настати. Тобто і сенс цієї історії зникає, тому що, ну, по факту він все змінив. І життя в нього повинно було бути іншим. Так, до чого я це... А, згадав. Ще є парадокс вбитого дідуся або парадокс дідуся. І він розглядає не тільки неможливість народження, а й взагалі неможливість подорожей у часі. Парадокс вбитого дідуся часто використовується для твердження про те, що подорожування в часі в минуле неможливе. Якби подорож у часі була логічно можлива, тоді мандрівник у часі міг би повернутись в минуле та вбити свого дідуся. Тоді мандрівник у часі не народився б, не вирушив би в минуле та не вбив свого дідуся. Виникає суперечливість. Внаслідок подорожі в часі дідусь одночасно і вбитий, і не вбитий, а його вбивця існує і не існує. Як контраргумент існує думка американського філософа Девіда Левіса, опублікована у 1976 році, що парадокс не означає неможливість подорожей у часі. Він означає, що результатом подорожі не може стати логічно неможлива подія, тому переміститись в минуле можна, але вбити власного дідуся – ні. Тобто так, це як ефект метелика, але трішки по-іншому. Це була така коротесенька інформація для вас. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Тайтор видавав тонни різноманітної інформації. Він розповідав, як влаштований світ 36-го року, розповідав про свою машину часі та взагалі розповідав про свою місію, що йому треба було зробити. А також дискутував з людьми в інтернеті на різноманітні філософські теми.
До речі, треба сказати, що його стиль промови досить нестандартний для сучасної людини, не називаючи конкретних дат та осіб, посилаючись на якусь етику невтручання, і це мені нагадує людину, яка зараз викладає скрізь відоси і типу каже, що вона з майбутнього. Людей не залишилось і взагалі настав кінець світу. І було б непогано, якби це все була правда. Але згодом його філософські теми почали піддаватись сумніву та скептицизму. Ну, типу, люди почали трішечки та й думати. Не дивлячись на те, що деякі з його прогнозів почали збуватись, такі як сказ, проблеми в виборах, війна, і люди такі: «Вау, ніфіга собі!» Але це мені нагадує, як, типу, з Вангою. Отак пальцем в небо, що буде, та й буде. І все. І ось, до речі, пальцем в небо. Не збувся його головний прогноз. А саме, що в 2004 або 2005 році в Америці будуть громадські заворушки, які переростуть в громадську війну, яка переросте в Третю світову, де Європа з Китаєм нападуть на Росію, і ті будуть знищені ядерним ударом в 2015 році. Ну, я згоден. Жарт фіговий, але 15-й рік. Китай, Євросоюз. Побачимо. Ну, як то кажуть, роки йдуть, а нічого не змінюється. А тепер все ж таки про Джона. Що нам про нього відомо? Нічого не відомо. Ну, як він сам пише, він живе в 36-му році з сім'єю у Флориді, а зараз дислокується на військовій базі в Тампі. Він приїхав врятувати світ. Ось і все. Тайтор пояснив в одній із своїх перших публікацій, що люди, які пережили громадську війну, а потім і обмежений ядерний конфлікт з Росією, зблизились життя, зосереджене на сім'ю, а потім на громаді. За його словами, він був членом військового підрозділу 177-го тимчасового розвідувального підрозділу, чиї місії були зосереджені на поверненні в минуле, щоб отримати певні предмети, необхідні для виживання в 36-му році. А саме поїхати до Рочестера, штат Міннесота, у 1975 році і, як я казав вище, отримати тоді ще новий IBM 5100, мабуть, перший портативний комп'ютер. За його словами, його обрали для цієї місії, тому що його дідусь був у тій команді IBM 5100. І начебто завдяки цьому комп'ютеру, який він забирає в 36-й рік, зможе йому допомогти подолати комп'ютерний вірус, який згубив увесь світ. Після чого Тайтор зникає Зникає. Все, його немає більше. Ні слуху, ні духу. Так, і що цікаво, його фонд залишився, названий його ім'ям. Так, і там гроші досі такі капають, капають, капають. Можливо, не капають, я не знаю. І що досить цікаво, він добре знав інформацію про цей комп'ютер, хоча ця інформація не була загальновідомою. І деякі теоретики почали стверджувати, що, скоріш за все, це була людина, яка шарила в компах або була комп'ютерним науковцем. І вирішила зробити такий манесенький тролінг, який затягнувся на тривалий час. Тобто так, Джон Тайтор – це брехня, тому що його не існувало. І це був лише тролінг іншої людини в інтернеті. Все. Ха! Жарт! Італійська телевізійна програма 19 травня 2008 року показала результати розслідування Джона Тайтора. Приватний детектив Майкл Лінч не знайшов у реєстрі доказів минулих чи теперішніх будь-яких особ на ім'я Джон Тайтор. Однак він зазначив, що фонд Джона Тайтора, який був комерційною компанією, заснованою 16 вересня 2003 року, і не має офісу чи адреси, крім орендованої поштової скриньки в штаті Флорида. IP-адреса, пов'язана з Тайтором, також галикується Флоридою. У 2009 році у звіті Джона Х'юстона з вебсайту Hoax Hunter вказує на Ларі Гейбера, юриста у сфері розваг та директора фонду Тайтора. А Лінч почав стверджувати, що Ларі Гейбер і його брат Річард комп'ютерний науковець. І, скоріш за все, вони вдвох замішані в історії Джона Тайтора. Тобто так, вони вигадали Джона Тайтора. Джон Х'юстон також повідомив, що Джон Тайтор є торговою маркою, зареєстрованою в Бюро патентів і торгових марок США. Товарний знак Тайтор тепер класифікується як покинутий. Та по цій клятій історії навіть був знятий фільм, який носить яскраву назву «На реальних подіях». І була написана книга, яка коштує чималих грошей. І що саме цікаве, ця інформація у книзі є в вільному доступі. А за книгу вам прийдеться віддати останні гроші. А в фільмі, ну це просто маячня. Відтворюються події, про які я якось вам розповів.
І вона має назву «На реальних подіях». І я б ще зрозумів, якби мета цього фільму та книги було висвітлити цю історію і сказати: ось, дивіться, це не так. Вона зробилась заради грошей. Деякі люди намагались надати докази того, що це все проста містифікація, нічого з цього не є справжнім. Але ж з'являються інші люди, які починають кидати найтупіші докази того, що це правда. Але це не увінчалось для них успіхом, тому що є безліч факторів, які вказують на те, що Джон Тайтор – це клята вигадка. Ну, як мінімум, деякі почали задаватись питанням, як так можна подорожувати через манесенькі чорні дірки. І взагалі, як я і казав раніше, ефект метелика і вбитого дідуся. Тобто, якби він і справді подорожував у часі, це радикально б змінило його той світ, в якому він був. Тобто, так, це брехня. Все. Що я можу сказати? Подорожувати в майбутнє ми ще, напевно, можемо. А ось щодо минулого, це, напевно, або досить складно, або абсолютно неможливо. Навіть якщо брати до уваги теорію відносності Альберта Ейнштейна, суть якої полягає в тому, що плин часу не є постійним. Наприклад, час йде повільніше, якщо ви подорожуєте на швидкості, хоча вам потрібно почати наближатись до швидкості світла, щоб ефект був значним. Це породжує парадокс близнюків, коли один з двох людей стає астронавтом і летить у космосі зі швидкістю, близькою до світла, а інший залишається на землі. Астронавт старітиме повільніше, ніж його земний близнюк. За 13,8 мільярдів років наш всесвіт постійно розширюється, але розширюється не в плані того, що наша планета стає більше, а в плані просторового часу. І тобто, щоб нам потрапити в майбутнє, світ потрібно розширити, а щоб потрапити в минуле, треба його звузити. Згоден, це досить складна тема для розмови. А загальна теорія відносності передбачає, що наближення до швидкості світла сповільнило б рух рухомого об'єкта. Подорож зі швидкістю світла зупинила б його, а подорож швидше за швидкість світла повернула б його назад у часі. Цей ефект підтверджено в 1975 році Керолом Елі з університету Меріленду. Атомний годинник на борту літака йшов на частки секунди повільніше за той, що лишився на землі. А тепер трішечки повернемось до сім'ї Гейбер, які всіляко намагались стверджувати, що вони не причасні до Джона Тайтора. Один з братів сказав, що навіть не знає, хто він такий. Можливо, так, він спеціально це робив, та й вони взагалі спеціально це робили, щоб не розкривати себе, що вони займались такою фігнею, але сам факт.
Можна сказати, що це підтверджено, а можна сказати, що і ні. Тож вирішувати вам, чи був справжній Джон Тайтор, чи це були брати. Моя особистість була викрадена зловмисниками в інтернеті, які стверджують, що я Джон Тайтор, сказав Морі. А вічний підозрюваний Ларі Гейбер каже, що досвід Тайтора приніс йому славу, страх, нові стосунки, але ніколи не багатство. Як адвокат з розваг я брав участь у сотнях різних проєктів із різними клієнтами. Співпраця з Тайтор принесла мені більш визнання та головного болю, ніж будь-що інше, над чим я коли-небудь працював. Напевно, можна сказати, що й не зрозуміло, хто такий Джон Тайтор насправді, чи замішані в цьому сім'я Гейбер, чи ні, але за самими фактами зрозуміло, що це, скоріш за все, клята маячня і вигадки звичайної людини. Тож висновки робіть самі, вірити в це чи ні. А на цьому я дякую вам, друзі. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись роликом з друзями, ставити вподобайку і до зустрічі!